Школа в Коханівці Збаразького району невелика – шістдесят двоє дітей та п'ятнадцять вчителів. Але справа не у кількості. Щорічно учні збирають пожертви для дітей-сиріт. Минулого року приїздили перед Миколаєм із концертом у Петриківський геріатричний будинок-інтернат. Цього разу у Петриківський дитячий будинок-інтернат. Приїхали, аби поділитися святковим настроєм і, як розповідають юні артисти, підтримати дітей і показати, що вони не забуті.
Перед Миколаєм прийнято дарувати подарунки, і ми вирішили, ну, ми вирішили так само взяти на себе роль таких собі волонтерів Миколаїв і допомогти так само подарувати цим дітям трошки казки.
Діти з великим бажанням віднеслися до цього. Вони принесли з дому все, що міг, хто що міг, несли гроші, знайшли спонсора, щоб оплатити наші транспортні витрати. Діти позносили солодощів дуже багато, різноманітних, закрутки несли, принесли розмальовки, підруч... книжки такі різного плану, іграшки, одяг навіть підготували, є, привезли.
Серед подарунків і зроблені власноруч. У шкільній їдальні учні старших класів пекли для дітей солодощі.
Ми їх пекли з вчителями старших класів, з вчителькою математики, української мови, там, історії. Ну, ніби кожен ну, робив те, що він... Одні прикрашали, ну, ніби їх шоколадом, інші, ну, тими глазур'ю різних кольорів.
Свято для вихованців інтернату не лише подарунки. Вони, кажуть педагоги, ніколи не фальшивлять і відчувають щирість. Дітям із Коханівки із радістю аплодували.